Серед садівників дуже популярна турецька гвоздика. Любов до неї пояснюється її невибагливістю, тривалістю цвітіння і дуже яскравим забарвленням. Турецька гвоздика – це багаторічна рослина із сімейства гвоздикових, але культивується в садах як двохрічна рослина. У перший рік вона утворює пишну розетку із дрібним видовженим листям. На другий рік кожна рослина дає прямі стебла висотою до шістдесяти сантиметрів, і на вершині стебла формуються численні дрібні квітки діаметром до двох сантиметрів, які зібрані у щитковидні суцвіття. На сьогоднішній день є дуже багато форм і сортів гвоздики. Низькі карликові сорти висотою до двадцяти сантиметрів вирощують для весняного оформлення квітників та балконів, а високі для зрізання. Квітки різноманітного забарвлення, прості і махрові, із слабким ароматом. Цінується ця гвоздика за яскраві чисті кольори – білі, рожеві, червоні і ранні цвітіння. Квітнути починає гвоздика у кінці травня, на початку червня. У турецької гвоздики дуже ніжний аромат. Листя у гвоздики вузьке і має ланцетну форму зеленого забарвлення. Квіти турецької гвоздики у своїх щиткових суцвіттях мають п'ятипелюсткові дрібні квіточки, і забарвлення квітів найрізноманітніше. Вони можуть бути як простими, так і махровими. Гвоздика розмножується як насінням, так і живцями. Дуже часто розмножується самосівом. Турецька гвоздика хоч і проста в догляді, але виглядає приголомшливо на присадибних ділянках. Її перевага – це пишні строкаті суцвіття, які виділяють тонкий чарівний аромат. Турецька гвоздика улюблена садівниками багатьох країн.